Доброго всім дня. Вирішив я зробити огляд, давно хотів, і вирішив я зробити огляд на ось такі зарядки. Бо дуже багато хто каже, що B6 сама краща SkyRC, B6 Neo. Дехто каже, ToolkitRC M7 краще. Ну і старий iMax B6, ну, це клон. Ну, не в тому річ. Зразу розкажу вам про клон, про iMax B6, тому що тут сильно багато що не розказувати. Дивіться, який, не буду розказувати, дивіться, який він великий. По-друге, він не потужний, він 80 Вт. Так само можна ним заряджати, як і тими від 1 до 6S акумуляторні збірки. Ну, він для зарядки чогось маленького, не сильно потужного підходить. Єдине, він великий, він має таке пасивне охолодження. От, до нього треба щось хімічити для заживлення його. От, в принципі, можна ним користуватися, але це вже пройшлий вік. Я думаю, що його в цьому огляді не треба. Хочу я більше зрівняти ось цих дві зарядки B6 Neo і M7 від ToolkitRC і від SkyRC. Так, ну по комплектації тут, в принципі, сильно нема що розказувати. Сама от, ToolkitRC йде сама зарядочка. USB на USB-A для прошивки. Там мануал і скло. Не скло, а целофанка. Наклеєчка на екран. Тут, в принципі, то саме, чуть-чуть менше, але все, що потрібно, є. Так само в коробочці йде мануал, ну йде сама зарядочка. Так, ось подивимося, давайте спочатку розміри їх однакові, що по висоті, по ширині, по довжині. Керування на ToolkitRC йде через такий от крутілку і кнопочка. Тут же три кнопочки. Кому як удобніше, не знаю. Мені більше подобається все ж крутілочка. Ну, це таке. Давайте під'єднаємо зарядочки. Так. Ну і будемо дивитися на самі екрани. Ще що хотів сказати, перший же плюс, що SkyRC можна під'єднати відразу до Type-C-шного кабеля, і він буде працювати. Зараз включу, не включив. Так.
Ось він завівся, прожужжав, все працює. Тут попередження. От. Зразу показує потужність моєї зарядки. Зарядка в мене на 65 Вт, тут пише 60 Вт, хай буде так. 20 вольт, 3 ампери. Деколи він пише правильно, деколи неправильно, тут не суттєво. ToolkitRC так під'єднати не можна. Тут можна під'єднати тільки через XT60. Це маленький мінус оцеї зарядочки, з якою я знайшов вихід. Щоб під'єднувати так само до зарядного пристрою, там у мене на 65 Вт, це зарядний пристрій для телефонів, такий от, більш-менш потужний 65 Вт. Щоб його під'єднати сюди, я купив ось такий тригер, як ви бачите зараз на екрані. Припаяв його до XT60 входу, і вийшла ось така от штучка. Всередині тут Power Delivery Trigger, припаяний зразу на XT60, втикаючи його ось сюди, ми можемо підключатися так само через Type-C. Перезагрузився, бо це через один блок живлення я підключаюся. Що воно зараз покаже? 20 вольт, 1 ампер. Ну, тому що я до одної зарядки через два Type-C-шних входи під'єднав дві зарядки на цій. Не так важно. Я тут потужність перевіряти їхню не буду, бо то що ToolkitRC має 200 Вт потужності, що SkyRC B6 так само має 200 Вт потужності. Тепер дивимося на екранчики. Екранчик в ToolkitRC набагато більший. Він має більшу роздільну здатність, бо то, що ось якщо придивитися сюди до SkyRC, тут видно точечки, пікселі, розрішення хуже, ніж в ToolkitRC. Відразу же на ToolkitRC, коли ти під'єднуєш акумулятор, там 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6S, зразу відображається напруга на кожному акумуляторі. Щоб на SkyRC це побачити, потрібно нажати кнопочку. Тоді ми побачимо, ну, зараз не під'єднано, але тут би зараз би мало показуватися так, як отут, вольтаж на кожній банці. Наступний тут буде показуватися опір, що так само може показуватися ось тут на ToolkitRC, якщо прокрутити в сторону. Зараз не підключений акумулятор, пізніше покажу. Ну і вище знову показує вхідну напругу. Вхідну напругу на ToolkitRC показується ось тут в верхньому углу. Тут же і показується ватт-часи, це коли воно вже буде заряджати або розряджати, і є температура. Тут же ж такого немає.
Тут температуру не показує, тут показує. Ну, тут більш інформативний екран, як би не було, щоб не крутити. Тут по екранах плюс ToolkitRC, не дуже плюс SkyRC, хоча це не є мінусом великим, бо то що все видно, все показує. В принципі, так само показує, скільки залито ампер годин, коли заряджаєш акумулятор. Тут на ToolkitRC, на SkyRC ось тут показується. Ватт-часи показуються. І хвилини, години, скільки заряджається акумулятор. Так само тут показує години, ну, хвилини, години. Ну і от ватт години теж тут вверху є. Все те саме показується, трошки розкидано. Єдине, що тут ще таки показує температуру. Так, наступні плюси, мінуси. Не знаю, ви собі дивіться, що вам плюс, що вам мінус, я не знаю. Я розказую свою думку, ви собі дивіться. Далі. Відмінність. Для зарядки, що одна, що друга зарядка заряджають дуже хорошо, що одна, що друга будуть заряджати своєю потужністю 200 Вт або максимальною силою струму 10 А. Що цей, що цей. Щоб добитися 200 Вт, це вам треба заряджати збірку там 6, 7, ой, 5-6S літій-іонних акумуляторів чи літій-полімерних. Вони там будуть тоді мати 20 вольт з чимось, якщо 5S менше. Коротше, не важно, 20 вольт, 10 ампер, 200 Вт буде. А якщо у вас буде 3S збірка, то тоді буде 12 вольт, 10 ампер, це 120, 126, 12,6 вольт, 120 Вт максимум. Ну і так і далі. Коротше, 200 Вт, що та, що та, нормально заряджається. Далі я хотів розказати про охолодження. Що в цьому? Що в цьому знизу йдуть прорізі, всередині йде вентилятор, що там, що там. Я зараз цього показувати не буду, розкажу, як воно було, ви можете мені вірити, ні, то самі перевіряйте. При навантаженні, ну, коли ти там заряджаєш акумулятори, наприклад, силовою струмою там 5 ампер, що одна, що друга зарядка потрошки починають нагріватися, SkyRC включає свій вентилятор охолодження, не знаю, при якій температурі, бо тут не пише, але вона включає вентилятор, він починає по чуть-чуть крутитися, і при більшому навантаженні більше нагрівається плата, він швидше починає крутитися. По чуть-чуть набираються обороти, і він постійно крутиться. Якщо трошки охолоджується, він чуть-чуть менше крутиться, і він практично завжди, якщо ви б там поставили збірку заряджатися, він практично завжди, не практично, а він завжди крутить вентилятор свій охолодження і охолоджує собі так, не сильно дуючи. ToolkitRC.
Працює по-другому. В нього температура, при якій включається вентилятор, 45 градусів. Ось тут на екрані, коли пише вже 45 градусів, він включає максимальні обороти і починає охолоджувати. Коли температура падає вроді би до 41 чи до 42, він виключає вентилятор. Все, вже не крутить. І знов температура піднімається, він включається. Охолодив, знову виключається. Він постійно включається, виключається. Це не дуже приємно на слух. Ну, так вони придумали. Тут SkyRC мені більше подобається. Він собі по чуть-чуть крутить, він тихенько робить. Максимальні обороти він набере, мабуть, при своїх там 10, 88 або 10 ампер десь так. От. І тоді буде він гудіти приблизно так само, як і ToolkitRC. Но ToolkitRC завжди, коли доходить температура до 45, включає максимально, він не регулює обороти. Тому по охолодженню плюсик більший SkyRC, хоча ToolkitRC так само нормально охолоджує. Ні один цей пристрій не перегрівається, працюють нормально. Далі, по підключенню. Ну, я вже казав, що до SkyRC можна підключити або XT60, або блок живлення там йде від 8 до 28 вольт, наскільки я пам'ятаю, чи від 7 до 28. Так само тут від 7 до 28 на вход, ну тут тільки через XT60. Щоб хімічити так, як я зробити, в принципі, це недорого коштує. Power Delivery Trigger стоїть там 20 гривень. Ну і XT60 ще там 10 гривень. Ну, ерунда, коротше. Можна зробити так, можна як вам удобно. Далі. Що ще є в SkyRC плюсом? Зараз я вам покажу. Щоб продемонструвати це, що я хочу показати, я змайстрував, в мене є ось такий для трьох банок кріплення. Я під'єднав балансувальний провід, ну і XT60. Плюс самого SkyRC. Ми можемо, ага, дивіться, ось тут під'єднуються балансувальні дроти. Бачите, яке воно тут іде під 1С, 2С, отут ідуть такі прорізі. Ось цей балансувальний провід ви не перепутаєте, ви його не засунете інакше, тільки так, як воно повинно бути. Хоча тут написано плюс D, плюс D мінус, все є написано. В ToolkitRC такого немає. Тут просто йдуть штирьочки, теж пише мінус-плюс, але ви тут можете перепутати і підключити невірно. На це треба зважати, якщо перепровіряти 10 разів, щоб не спалити зарядку. Не знаю, що буде, якщо переключити неправильно, підключити, то може і згорить, може і ні. Далі. Відключаємо, нема вас. Вам треба провірити вашу збірку. Відключаємо повністю від живлення і під'єднуємо тільки балансувальний провід до SkyRC. Під'єднуємо. Він зразу завівся, нічого більше не підключаємо, показує вольтаж на кожній батарейці виходить в моєму варіанті. Все, це чудово, так? Відключаємо його, під'єднаємо до SkyRC. Він нічого не показує. Щоб він показав, потрібно ще підключити і ось це. Тоді він включається і те ж саме показує вольтаж на кожному акумуляторі. Тут якби знов плюс до SkyRC, хоча я ж кажу, такий собі плюс, але там підключати XT60 сюди не потрібно. Він показує просто при підключенні балансувального кабеля. Плюс, плюс. Ну, йдемо далі. Це дві зарядки, які є не тільки зарядками, вони можуть і вимірювати ємність ваших акумуляторів, акумуляторних збірок. І що одна, що друга зарядка мають функцію розряду. І при цьому вони вимірюють ємність, яку споживає, яка виходить з акумуляторів. Ємність акумуляторів, одним словом. Що ця, що ця зарядка в собі мають, якщо нічого додатково не під'єднувати, вони можуть розряджати потужністю 15 Вт. Ну, наприклад, отут три акумулятора 3S, це 12,6 вольт. 15 Вт це буде чуть-чуть більше ампера, там 1 з копійками ампер. Но тут вже плюс йде до ToolkitRC. На вихід, на ось цей вихід можна під'єднати навантаження. Можна любе, зараз я вам покажу. Не покажу. <laughs> Коротше, можна під'єднати просту автомобільну лампочку, яка споживає там ближнє світло десь приблизно 4 ампери, дальнє, якщо разом з'єднати і дальнє, і ближнє, десь 7, 8, 9 ампер, як там, в залежності від лампочки. От, і тоді вже розряджати вашу збірку, перевіряючи її ємність струмом до до 10 ампер. Це виходить так само, ну, не більше 20, 200 Вт все одно ж. Ну, порівняємо, що тут 200 Вт можна розряджати, тут 15 Вт штатною. Плюс штатно розряджати не бажано, бо то, що можете спалити зарядку. Ну, можете і не спалити, але не бажано. Що в цьому SkyRC, що ToolkitRC є, може бути як лабораторний блок живлення. Показую як. Зараз я відключу це, покажу наглядно. Під'єднуємо ToolkitRC, під'єднуємо SkyRC. Зараз ми перезагрузиться. Ось це попередження можна забрати в налаштуваннях, я поки що нічого не забирав. Так, заходимо в менюшку, вибираємо оце от іде лабораторний блок живлення, якби. Ну і заходимо вже тут. А, стоп, не туди зайшов. Ось в цю менюшку. І вибираємо тут теж лабораторний. Тепер дивимося сюди. Вибираємо вольтаж. Мінімальний вольтаж на SkyRC 5 вольт. Вибираємо на ToolkitRC 1 вольт. Плюс, тому що можна заряджати акумулятори навіть оці міні-пальчикові, які мають напругу зарядки 1,2 вольти, 1,4, ну там ставиться 1,4. Плюс, плюс. Вибираємо 1. Далі, мінімальний струм зарядки 0,5 ампер. Вибираємо тут. Мінімальний струм зарядки 1 ампер. Плюс цьому, тому що можна меншими токами заряджати малі акумулятори. Для мене це плюс, можливо, комусь це не важливо, мені плюс. Також тут. По налаштуваннях самих в менюшки я не буду нічого показувати. Тут є темний режим екрану, отак як зараз він у мене включений. Може бути білий екран, типа темний і білий екран може бути тут. Екран не міняється, як він йде стандартний, так і йде.
Ось, вроді би, все, не знаю. Є плюси в цьому, є плюси в цьому. Моя думка ось така. Якщо ви заряджаєте просто акумулятори, тим паче, якщо ви заряджаєте якісь не сильно ємністі акумулятори, там для дронів маленьких оцих, там по 500 мА, по 1000 мА збірка, там 2, 3, 4S, в принципі, взагалі можна не заморачуватися і купити iMax. Ну, єдине, що він великий, ну це таке. Ну, зато і в нього ціна дешевша. По ціні він коштує iMax, оцей, що я купував, ну, клон, разом з зарядкою, з проводами різними для різного підключення, його можна купити десь до 1000 гривень. Ну, це вже все, і зарядка, і ті провода. Якщо просто одну тушку, то десь приблизно за 600-700 гривень можна купити на AliExpress. Я кажу, ціни на AliExpress. Далі, що цей, що цей, приблизно стоїть близько 1000, 1000, 1100 гривень, що цей, що цей. Різниця між ними там буквально там 50-100 гривень. По акціях можна, звісно, і дешевше купити. Тому вибирати вам. Якщо ви щось заряджаєте таке не сильно велике, і невеликий у вас бюджет, iMax підійде вам. Ну, єдине, що він більший в два рази. Якщо дві ці докупи скласти, то це одна навіть більше за них. От. Якщо вам розмір не грає ролі, можете купляти iMax. Якщо докласти трошки грошей, 1100, 1100 приблизно, що той, що то 1000, 1100, так вони коштують на Аліекспресі. От. То вибирати вам. Заряджати вже якісь потужніші акумулятори. 200 Вт, мені здається, з головою. Треба, ну, єдине, що ці 1000 гривень приблизно коштує тільки самий блок, зарядка, сама зарядка. До неї ще потрібно купувати зарядний блок живлення. Якщо потужний, то він теж буде трошки коштувати. Якщо просто отакий, як в мене на 65 Вт, такий, яким я заряджаю телефон, в принципі, мені його вистачає для моїх збірок. У мене там по 15 тисяч мА. Збірки 3S, в принципі, за там 3 години заряджаються, 3 ампери даю і все. Нормально. Якщо вам щось треба більше, в принципі, купуєте потужніший блок живлення і до 200 Вт, якщо вас це влаштовує, ці дві зарядки підходять для зарядки акумуляторів, просто для зарядки. Підходить що ToolkitRC, що SkyRC, заряджають вони хорошо, балансують вони хорошо. Плюси і мінуси я вам більш-менш показав.
Якщо комусь ще може, покажу ще маленькі плюси, може для мене вони не потрібні, в принципі, можливо, вам потрібно. Ось тут є USB-A, який, підключивши, наприклад, ви десь там виїхали в поле, не знаю, політати на квадрокоптері чи на чому, у вас є, і у вас телефон сідає. Під'єднуєте сюди, через XT60 під'єднуєте якийсь, ну, від 7, це виходить від 3, від 2S акумулятора і вище, навіть від 3S бажано акумулятор сюди. Під'єднуєте собі телефон, заряджаєте. Тут 5 вольт 2 ампера, нема ніяких швидких зарядок. Таке. Тут ще є, теж воно мені не сильно потрібно, можливо, вам потрібно буде. Ось тут під заглушечкою, я не хочу її відкривати, вона важко відкривається. Є конектори, до яких можна під'єднати сервопривід, провірити, чи він працює, чи ні. Тому якщо ви плануєте під'єднувати, провіряти сервоприводи мотори, ToolkitRC вам теж більше підійде, ніж SkyRC. Не знаю, це додаткова опція, в принципі, але вона є. Ось, вроді би все, що хотів сказати. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, постараюсь вам відповісти. Мій вибір, якщо вибирати, мені більше подобається ToolkitRC. Ну, якщо кажу, якщо тільки для зарядки акумуляторів, в принципі, підходить, що SkyRC, ToolkitRC однакові. Як лабораторний блок живлення краще ToolkitRC, чим SkyRC, хоча це опять же для кожного своє. Якщо заряджати, хочете зекономити і заряджати якісь не сильно потужні великі збірки, звичайно, iMax підходить. Но мій вибір — ця зарядка. Всім гарного робочого дня, якщо хто на роботі. Миру нам, перемоги. До побачення.